Звернення, заклики, просьби, ну, не розбудили двадцять тисяч дрогобичан і не взяли участь в виборах. п'ятдесят відсотків всього дрогобичан пішли на вибори до місцевих рад. Звичайно, що тут вина є і нас, політиків, які, ну, не чіткі давали посили е, виборцям, і тут винити їх не можна, е, треба брати на себе цю відповідальність. Чому так сталося? Я вважаю, що як голова Координаційної ради не мобілізував роботу президії Координаційної ради. Президія Координаційної ради провела е, пасивність в роботі е, по окремих напрямках. Окремі члени Координаційної ради е, ну, зрадницьки, скажімо, е, поставилися до прийнятих рішень і бойкотували їх. Я вже назвав ці окремі партійні організації. І якщо будуть запитання, я можу більш своїх запитань відповісти. Хто винен? Звичайно, що беру від, е, вину, беру відповідальність на себе як голова Координаційної ради і звертаюся до вас, що е, оскільки ми не добилися головного, ми не мобілізували е, Координаційну раду, члени Координаційної ради на ті завдання, які були поставлені, я е, прошу і звертаюся до вас, що я подаю в демісію, у відставку, і давайте радимося, і, бо знову на ті самі граблі допускати ми не маємо права. Ми вчимося відповідати за свої вчинки. Це європейський підхід, і щоб не було так, як є от зараз в інших країнах, що вже народ змушує керівників усуватися. Це би було, я вважаю, це правильні підходи. Ну, я з вдячністю дякую за роботу і президії, і членам Координаційної ради, які активно відвідували наші засідання, які завжди давали добру думку і посилювали нашу роботу. Окремо складаю подяку отцю Сафрону за його Боже Слово, яке надихало нас на, на добрі справи. І я думаю, що і далі так дружно ми будемо працювати. Що робити в таких умовах, яких зараз ми є? Я маю на увазі державі і в Дрогобичі. Ну, перш за все, ми маємо все робити для того, щоб Координаційна рада залишилася. Це є добра традиція. Навіть при тих незадовільній роботі, яку я вважаю як голова Координаційної ради, і, можливо, хтось інший ще доповнить мене, все одно е, нам це давало більш об'єднано підходити до таких стратегічних питань. І якщо ми будемо так принципово і далі ставити питання, то на майбутні вибори у нас буде більш консолідована позиція по всіх тих питаннях. І тоді вже кандидати від демократичних сил будуть обрані, будуть підтримані виборці.
Це перше. І я думаю, що коли ми, коли наша Координаційна рада і буде продовжувати, це дасть приклад для інших політичних партій, громадських організацій об'єднуватися навколо Координаційної ради і разом боротися за краще життя і дрогобичан. Друге питання важливе. Я вважаю, що нам треба сьогодні розробити заходи, нове керівництво, президія і ставити кінцеву мету на цих два роки. дві тисячі дванадцятий рік вибори до Верховної Ради. Ми маємо вийти з, з одним кандидатом Національних демократичних сил від тутешніх. Давайте покінчимо з тим всім, що було раніше. Це в силах наших, це завдання максимум, але ми маємо до нього тягнутися і, і маємо досягнути його. Наступне, що я би хотів сказати, ми маємо вже плекати, верніше шукати, плекати, оберігати кандидата на міського голову. Звичайно, що ми не можемо сьогодні про нього говорити, але ми маємо його шукати в Дрогобичі, щоб знову якісь там блудні зайшли, приходили і використовували тільки як, як полігон для наживи чи там для якогось інших своїх меркантильних справ. Це дуже важливо. Я би просив, щоб в тих питаннях ви мене підтримали і ми далі над цим, над тим працювали. Ну і активно ми маємо брати участь в вирішенні місцевих проблем, які виникають. Я хотів би сказати, що нам є тут над чим, над чим працювати. Тут є ряд в мене конкретних прикладів, я їх вже опущу, не буду зупинятися. І третє головне завдання – ми маємо мати свій часопис. Це ось ця каденція має вже виконати, ми вже про це говорили давно. В принципі, президія підійшла вже дуже щільно до видання першого номеру. Це потребує певні затрати в нас, але ми повинні усвідомити, що якщо говорити за велике майбутнє і, і майбутнє, яке ми, ми будемо диктувати, а не хтось там, то ми маємо знаходити е, кошти і спрямовувати на це, щоб нашу роботу вона була відома всім і знали про неї. Я вважаю, що до сьогоднішнього дня в нас було помилково, що ми затягли когось координаційну раду. Е, вступ до Координаційної ради – це честь іншої партійної організації чи громадської організації, яка є на демократичних засадах. Це має бути для неї стимул. А ми маємо так показати нашу роботу, щоб інші тягнулися до нас. Щоб не було так, що ми когось тут притягнули за вуха, а потім плідної праці не сталося, тому що вони очікували від нас якихось там подачок, можливо, щось іншого. Ми маємо спільно виробляти заходи, спрямовані, я сказав, на які великі цілі, і також так само і на місцеві питання економічного і господарського характеру.
Четверте питання важливе. Ми маємо виробити сьогодні, давайте розпочнемо, ставлення до, до нашої влади. Е, влада в місті обрана, обрана на певний е, період, якщо е, достроково, скажімо, хтось не захоче або, або не будуть потуги такі, щоб її змістити. Ми маємо е, виробити свої підходи. Я би просив, що хто буде сьогодні обговорити це питання, щоб ми е, це питання так само зачепили і підняли його. Зрозуміло, що президія має е, зустрітися з керівництвом е, міської влади, бо е, так, як зараз все це йде роз'єднано, так далі воно бути не може. Звичайно, що ми можемо щось критик... ми можемо критикувати, ми можемо десь поправляти, але ми повинні підставляти плече під ті добрі справи, скажімо, які влада бере на себе. Одна із пропозицій. Ми можемо, ми підтримуємо це, що зараз влада пропонує сто тисяч дерев в місті Дрогобичі. Координаційна рада бере на себе і безкоштовно забезпечить саджанця липи чи там дуба, скажімо, але безкоштовно. І ми маємо вимагати влади так само, щоб ці кошти з бюджету не йшли на це або під прикриттям цього. От давайте і над цими питаннями і підставляємо плече. Четверте, ми маємо знайти порозуміння з депутатським корпусом. вісімнадцять депутатів Дрогобицької міської ради – це представники тих політичних сил, які входять в Координаційну раду. Єдності дій і помислів в міській раді немає. Якщо брати від демократичних сил, то є тридцять дев'ять депутатів в міській раді. Але коли розглядаються принципові питання, то ми бачимо, що отої єдності демократичних сил, відстоювання демократичних інтересів в міській раді немає. І це також наше велике завдання, на яке ми маємо працювати. Я думаю, що президія Координаційної ради в заходах своїх, які будуть розроблені, так само на це спрямує свої, свою увагу. Звичайно, нам би хотілося, щоб ми об'єднували навколо Координаційної ради об'єднувалися інші громадські організації, які, скажімо, як громадська організація «Відродження», чи інші координаційні ради там підприємців, можливо, не обов'язково, щоб були членами, але гострі принципові питання на рівні Дрогобича, щоб ми підходили разом і об'єднували свої зусилля для того, щоб, ну, скажімо, допомагати або владі, або протидіяти її, якщо вона десь діє не в інтересах міста. Звичайно, ми маємо посилити дисципліну і відповідальність. От ми сьогодні з пані Ніною повідомляли за Координаційну раду, і вона, і я вислухали такі докори, як буцімто нам цього треба. З боку там окремих е, представників Координаційної ради, ну їх тут і немає. Я думаю, що після, після переобрання ми маємо принципово поставити питання, і якщо немає бажання е, працювати, то треба таких е, членів Координаційної ради, напевно, попросити і позбутися їх.
Ну, ось основні такі питання, які я хотів сказати. Я дякую вам за увагу. Надіюся, що ми зараз в обговоренні і піднімемо ще ряд питань, які я, можливо, десь упустив.